Вітаю, дорогі мої друзі, мої дівчатка. Прийшла осінь, уже, уже кінчається. Ну, пора обновляти свій осінній гардероб. Пішла в секонд, то як же не піти? В п'ятницю пішла, подивилась і підібрала собі трошки-трошки одягу осіннього. Дивіться, ось така тунічка. Дивіться, яка прелість. Стиль оверсайз. Вона така вільна, вільна. Я взяла її під поясочок. Ну, я вам покажу і без пояска. Мені з пояском лучше подобається. Оцей поясок, типу ципок, мені дуже подобається. Я скрізь його тулю. І сумочка така підходяща. Дивіться. Якраз такий колір, осінній колір. Осінній. Правда ж? Отак, дивіться, і штанцями, і штанцями отак. Покручусь, поверчусь. Покажусь. Ну, зараз, дівчатка, будуть ще другі образи. Дівчатка, ще покажу, як вона виглядає без поясочка. Дивіться. Отака дуже-дуже оверсайз. Дивіться. Дуже оверсайз. Така дуже свободна. І так варіант, да? І так можна. От. А з поясочком більш так нарядніше, да? Святковіше. Так, зараз буде другий образ. А ось, дівчатка, романтичний стиль. Я вам завжди говорила, що я обожнюю романтичний стиль. Дивіться, яке пончо. Тарам, тарам, тарам. Тарам, тарам, тарам. І такое, і такое. От таке пончо. Чиста шерсть. Дивіться, які китиці. Дуже-дуже приємне і дуже тепле. І ще ж і капюшон є, дивіться. Отак оділа, і капюшончик ще є. Отак. І капюшончик. Каптурик. Мгм. Мені подобається. Це вже дороже, це шістдесят п'ять гривень.
Тут даже рисунок якийсь. Дуже приємне, дуже таке м'ягеньке, тепленьке. Ось оздоблення, дивіться, коричнева нитка іде. Чи навіть не нитка, а тісьма. І така з бльоском. Дивіться, з бльоском іде. Дуже мені подобається. Ой, схватила вообще і побігла. <laughs> Ну тут, дивіться, тут якісь були гудзички, їх немає. Ну, нічого. Можна щось придумати або і без їх. Треба. Ну що, секонд-хенд, що ж ви хочете? Та-та-та-та. Так. Ідемо далі, дівчатки. І ще буде. А це, дівчатка, уже свято. Дивіться. Це вже не оверсайз, а в обтяжечку, в обліпочку. Дивіться. Оце такий піджачок. Дивіться. Це свято. Це свято. Дивіться, який. І тепленький, і гарненький. Отак. Оділа на білу кофтинку із мереживом. І отак. Ну, це, це вже святкове. Дуже даже святкове. Десь можна вийти отак із цією сумочкою. Вот так, дівчатка, вот так, вот такая я нарядная. Вот такая, вот такая. Ну, це вже сімдесят гривень це стоїть. Так, от так я скупилась, дівчатка, на осінній сезон. Тому що обожнюю, обожнюю свій магазин на метро Позняки. Називається БАУЛ, здоровенний магазин. В п'ятницю вісімдесят відсотків скидка. От і таке я маю. Так що, дівчата, роздивляйтесь, пишіть, що вам сподобалось. І до зустрічі, до побачення. Бажаю вам здоров'я і миру.